Кусай! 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 Кусай!
Рівно рік тому тут, у Калгарі, з'явився новий голос української спільноти. UCAN Radio – це не лише музика, а й новини, подкасти, шоу та івенти, які об'єднують українців у Канаді. Сьогодні ми відзначаємо свою першу річницю, і це не просто вечірка. Це доказ того, що спільнота жива, і наші голоси звучать гучно і впевнено.
Перекладаю, хто не скаче, той москалик, встаємо. Пані та панове, добрий день, вас всіх вітають, підіймайте ваші трубки, ми вже розпочинаємо, українці, та кажуть мову солов'їну. Добрий вечір, товариство, ми. Слава Україні! Слава Україні!
Рік тому Дмитро та Ксенія Господінови вирішили створити у Калгарі щось більше, ніж просто медіа. Так народилося UCAN Radio.
Ця ідея прийшла до Дмитра, бо коли я згадую прям цей момент, коли ми тільки но приїхали, ми вмикали радіо, шукали щось цікаве і не змогли, не могли знайти якоїсь цікавої хвилі. І ми чули різну музику різних авторів на різних мовах. І зрозуміло, що тут є дійсно велике наше українське ком'юніті. А чому нема українського радіо? І ця, ця ідея прийшла от просто одразу. І тим паче у Дмитра був вже бекграунд, він вже працював і на телебачення, і на радіо, тож він знав, як це робити, тому так це все і сталося.
Girls hit the hallelujah. Girls hit the hallelujah.
Радіо – це символ. Це е, щось, що лунає дуже гучно. Радіо не раз в історії людства міняло хід подій кардинальним чином і впливало на світову історію. Тому, коли ми маємо е, в- спільного ворога, важливо бути гучним, важливо бути єдними, важливо якомога ширше розповідати про українську мову, культуру, спадщину. UCAN Radio – це платформа, яка об'єднує українців Канади, яка підтримує спадщину, яка розвиває мову і зміцнює українське ком'юніті. Саме це нам, нами рушило, коли ми е, думали про проект, який би допомагав нам самореалізовуватися, захищати Україну, ну, тут в культурному, в інформаційному просторі, і е, який, який би був бізнесом, бо на сьогодні UCAN Radio – це бізнес-проект.
За рік етери стали регулярними, а кількість слухачів постійно зростає. Музика, івенти, інформаційні випуски та власні шоу.
Це Іван Харламов.
А це Дмитро Господінов.
А разом із Скажена Коняка, можливо, ви нас десь бачили тут у Калгарі на, на локальних сценах. Так. <laughs> Ну, зараз за сто...
Коняка.
Всім привіт! Я Іван Харламов, я співведучий шоу «Як по нотах» на UCAN Radio. Ви запитаєте мене, що для мене UCAN Radio? Це сім'я.
Мене звати Ганна, і я координатор волонтерів на UCAN Radio. Напевно, люди найважливіше тут. Тут надзвичайно крута атмосфера людей, спільнота українців. Мені дико подобається, як об'єднуються тут українці, наскільки всі стають на кожному івенті, на кожному нашому заході як одна спільна сім'я. Ну, це не може не тішити.
UCAN Radio – це ком'юніті, яке об'єднує людей зі спільними цінностями. За цей рік ми не тільки зросли, а й знайшли друзів та партнерів, які допомагають нам рухатися вперед. Вони вірять у нашу ідею, підтримують наші проєкти і стають частиною великої історії UCAN Radio.
Це дуже важливо мати такі проекти, як почав, започаткував Діма. Чому? Тому що це об'єднує ком'юніті, об'єднує українців. Він підсвітлює таланти, він показує е, все, що можуть зробити українці, чим вони можуть об'єднати, чим вони зігріти один одного, чим вони можуть наповнювати один одного. Я дуже щаслива, що я можу спонсорувати такі івенти, а, і це для мене велика честь, тому що а, я як mortgage broker, я намагаюся допомагати українцям придбати їхні будинки, для того, щоб вони відчували себе як вдома в Канаді. Наскільки це можливо зробити, наскільки це можливо зробити цей перехід, цей transition і цей процес легший. Ну, я, я тут для того, щоб це допомогти, і Дмитро, і, і Дмитро мені в цьому допомагає.
Зараз, на мій погляд, UCAN Radio, ось це перше українське радіо, це твориться історія на ринку Калгарі, да, е, яка завершиться, мені здається, дуже відомим українським проєктом, у, е, на початку якого, власне, стоїть зараз UCAN Radio. І це душа української культури зараз, да, і е, моя компанія називається «Душа нерухомості», і я як душа нерухомості не можу не підтримати душу українського радіо зараз на ринку Калгарі. Тобто всі душевні проекти, ну, мені здається, мають бути підтримані. Тому завжди, будь ласка, з великою радістю буду е, підтримувати, підтримала, підтримую і буду підтримувати.
Важливо об'єднуватися, творити е, своє тепле ком'юніті тут для того, щоб е, душам ставало простіше виживати в умовах е, імміграції. Е, ми дуже тішимося бути частиною на кожній, ми були всією перевеслянською родиною, ми були на кожній е, вечірці, і е, UCAN Radio нам допомагало з нашими івентами, ми разом робили Великий фестиваль, і ми об'єднуємося на основі того, що ми просто дуже любимо своє. І хочемо множити, і показувати, і транслювати те, що ми любимо, просто дуже любимо своє.
UCAN Radio – це не лише етери, а й люди, які щодня натискають плей, стежать за нашими проєктами та приходять на події. Саме завдяки їм усе це має сенс. Вони – наша аудиторія.
UCAN Radio – це весело, круто, це таке рідне, наше українське. Це воно, я вважаю, підбадьорює нас тут далеко від України. Тож, кому треба релакс, приходьте на наступну вечірку. <laughs> А UCAN Radio бажаю натхнення, сил вперед, ви круті.
Ще рік тому UCAN Radio було лише ідеєю, а сьогодні це повноцінна платформа, яка об'єднує слухачів, створює події та дає голос тим, хто має що сказати. За цей час ми зросли, провели десятки івентів, познайомилися з неймовірними людьми і стали частиною великої спільноти. І нам точно є чим пишатися.
Цей рік був дійсно дуже е, цікавим з точки зору об'єму роботи, який ми провели. двадцять чотири воркшопи, сімсот п'ятдесят людей на них прийшло, п'ять UCAN Radio Night, більше тисячі триста людей. Допомогли зробити перевеслу, хору Перевесло фестиваль, зробили разом з U C C Bow Valley Association United Fest в Кенморі до Дня Незалежності. Тобто, якщо взяти статистику по продажах квитків, то більше чотирьох тисяч квитків ми продали за, за цей рік. Це, напевно, що і є ознака тої довіри, яку нам дає аудиторія. Напевно, це, е, це те, що змушує нас рухатися далі.
Сьогодні наш перший рік. Він був неймовірний, просто шалений рік. Він був класний, він був складний з одного боку, але ми це зробили і все тільки починається. Ми неймовірно ще раз вдячні всім людям, які приходять, які підтримують. Тому можу тільки то сказати, що далі буде більше.
Цей вечір доводить, що UCAN Radio – це ком'юніті та місце, де кожен українець може знайти щось важливе для себе. Один рік – це лише початок, попереду ще багато цікавого. Ми дякуємо, що ви з нами. Ми дякуємо, що ви слухаєте UCAN Radio. Разом ми сильні.
Хто тут з України? Переходь на солов'їну і please stand up, please stand up. Ми всі тут з України. Відчують Україну. Please stand up, please stand up. Воу!